MacBook Pro на M чотири – найновіший десктопний процесор, який випускала компанія Apple. І він спочатку з'явився на iPad Pro. Я вже мав можливість потримати в руках всю ту потужність, але по факту розкрити потенціал цього процесора було неможливо через відсутність програмних задач, які є на П К. І ось MacBook Pro. Тут вже macOS, і сюди можна скачати абсолютно все, і навіть більше. Він на процесорі M чотири, не Pro, десять ядер C P U, десять ядер G P U, такий самий, як і на новому п'ятнадцятидюймовому MacBook Air, до речі. Ну і як на тринадцятидюймовому теж, але з пам'яттю не менше п'ятсот дванадцять гігабайтів. Тут треба уважніше. Перформанс між базовими процесорами на Air і Pro майже не відрізняється, що було показано на прикладі тестів процесора M три. Якщо цікаво, зверху праворуч буде для вас посилання. Що ж, чим M чотири краще за минулі покоління процесорів? Що нового в оновленні MacBook Pro та як новинка справляється з іграми під Windows? Комплектація! Юху! Відкриваючи коробку, ми бачимо його одразу. Але поки відкладемо. Отримуємо документики.
А де наліпки, альо?
Кабель живлення з MagSafe та блок живлення на сімдесят ват. І, звичайно, сам MacBook Pro у кольорі Silver. І купляти рекомендую саме в такому кольорі, бо якщо подивитись на мій Space Gray, то можна побачити, як він нагадує, що алюміній взагалі-то світліший, а це навіть не Space Black. Дизайн Дизайненко. <laughs> Візуально відрізнити цей MacBook Pro на M чотири від умовного MacBook Pro на M два буде неможливо. Дизайн не змінювали. Та сама чолка, клавіатура, трекпад. Ми все ближче і ближче до наступного оновлення дизайну. Цей же з'явився в дві тисячі двадцять першому році, пройшло майже чотири роки, якраз стільки, скільки традиційно триває цикл дизайну у Apple для MacBookів. Але МакГурман, дуже важливий дядя, сказав, що оновлення буде аж в дві тисячі двадцять шостому році. Тобто оновлення на процесори M п'ять буде ще на цьому дизайні. Чесно кажучи, це покоління до сих пір виглядає сучасно. І немає відчуття, що абсолютно ідентичний за дизайном ноутбук виходив чотири роки тому. Все, що дійсно змінилось, знаходиться під капотом. По-перше, очевидно, процесор. На два ефективних ядра більше. Ого. сто двадцять гігабіт на секунду пропускна здібність. Це на двадцять гігабіт більше. Друге покоління трьохнанометрового процесу. Відеочіп теж не обділили. Привезли нову архітектуру, динамічне кешування, рейтрейсинг, коротше, жирно. Цікаво ще те, що всі MacBook з M чотири тепер йдуть мінімально з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті, навіть Air. Круто, бо вісім було відверто мало, а шістнадцять це вже самий раз, по факту вже це сучасний стандарт, навіть на телефонах стільки вже сують. Дякуємо Apple Intelligence. Батарея така сама, але завдяки збільшеній енергоефективності процесора за ним і збільшилась автономність. Також тепер додали ще один Thunderbolt, котрий праворуч, до нього тут зазвичай був звичайний ю ес бі, якщо хтось не знав. Екран! Дисплей Liquid Retina X D R. Використовується технологія Mini-L E D. Діодів, які підсвічують екран, багато, і у кожного своя область підсвітки маленька, завдяки чому можна отримати майже повністю справжній чорний. Але іноді будуть ореоли навколо об'єкта, наприклад, як навколо курсора. В житті це майже непомітно, легше побачити через камеру.
Чому ореоли з'являються?
Ну, вообще, ці аріоли, вони з'являються через якраз оцю технологію mini-L E D. Коротше, є же ж OLED матриць, от у тебе в телефоні зараз.
Yes.
Там фішка в тому, що кожен піксель окремо підсвічується. Тобто кожен піксель сам по собі він дає світло. Ти можеш контролювати кожен піксель. І за рахунок цього у тебе, дивись, от два пікселя поруч стоять, один світить ярко, а інший, типа, взагалі не світить.
Yes.
Бо тут чорний вже.
Yes.
У випадку з mini-L E D це вже інша технологія. У тебе не сам піксель світить, у тебе, знаєш, як воно працює? У тебе є лампа за пікселями. Пікселі, вони як фільтр, кольоровий фільтр вже стають.
Мгм, мгм.
От. Так як ці леди, вони занадто великі, він одразу підсвічується одразу який, якусь область. Виходить так, що він підсвічує отаку область, а у тебе курсор зайняв тільки оцю.
Ага.
І ти бачиш підсвітку чорного. От коли, і з'являється оцей ореол навколо.
Ага.
Отак от.
Think about it.
Think about it, да? <laughs> Збільшилась максимальна яскравість, але для ейч ді ар контенту. Тобто, в принципі, для дев'яноста п'яти відсотків контенту, який у нас існує. Це не шістсот ніт, як було, а тепер тисяча. На сонці різниця справді помітна. Тому, якщо часто ви користуєтесь ноутбуком на вулиці, то для вас це буде прям кілер фіча. ейч ді ар, як і було, тисяча шістсот ніт в піку, сто двадцять герц, що підвищує плавність, дисплей пі три, який дає ширший кольорний простір, плюс заводська калібровка, і ми маємо майже безкомпромісний екран, після якого дивитись на інші монітори не так приємно. Звук! В минулих тестах ми дійшли до висновку, що в MacBook Air якісний звук, який не можна буде отримати у конкурентів на Windows. Причому на прошках то звук ще кращий. Я ж хочу сконцентрувати увагу на різних розмірах. Ось чотирнадцять дюймів, тут шістнадцять, тому слухаємо. Різниця є. Максимальна гучність така сама, але суто завдяки своїм розмірам на шістнадцяти дюймах звук більш басистий, ну і більш глибший. А тут і екран більший, що з однієї сторони робить пріоритет для покупки, але в той самий час таскати шістнадцятидюймовий ноутбук доволі важко. два кілограми сто п'ятдесят грам і кілограм п'ятсот п'ятдесят – це велика різниця. Да, коли просто тримаєш в руках, можна подумати, що не, ну, в принципі, можна потерпіти, не так уж і страшно, але на дистанції цю різницю буде відчути набагато легше. Ну і, звичайно, шістнадцятидюймовий дорожче. Ціни! MacBook Pro стартує від тисячі шестисот доларів мінімум, п'ятсот дванадцять гігабайт основної пам'яті, і це непоганий варіант. Чудова продуктивність разом з шикарним екраном, звуком та набором портів. шістнадцять дюймів вже дорожче, аж на цілих тисячу доларів. Бо там можна обрати тільки ем чотири Pro, коли чотирнадцятидюймовий з такими самими характеристиками дорожче всього на п'ятсот доларів. Але ми зараз ще маємо MacBook Air на тому ж самому процесорі.
Там ціна вже стартує від тисячі умовних одиниць, але тут пам'ять всього двісті п'ятдесят шість гігабайт. Тут процесор урізаний і пам'ять повільніша. Легше доплатити двісті доларів і отримати повноцінний ноутбук. А якщо треба буде ще більше пам'яті, то докупити зовнішній ес ес ді накопичувач. Такий самий, тільки п'ятнадцятидюймовий, буде ще на двісті доларів дорожче. Якщо треба більше екран, не така й велика ціна. Але тут інше питання: доплатити ще двісті, і це вже буде MacBook Pro. Бенчмарки і тести. Тестилось дуже багато всього, дуже багато різного, цікавого. Почнемо з синтетики, потім перейдемо до професійних програм, а там під кінець уже і пограємо. Geekbench в Single Core три тисячі сімсот тридцять дев'ять одиниць та в Multi-Core п'ятнадцять тисяч дев'яносто сім. Тут вийшли доволі цікаві показники, приріст доволі значний, тепер цікаво, наскільки ця різниця помітна в робочих програмах. Cinebench теж показав дуже великий приріст, в Single Core сто сімдесят одна одиниця та в Multi-Core дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Але тут ще впливає фактор нових версій, про що трохи пізніше. В Disk Speed Test такі самі показники, як і в минулих прошках. Різниця тільки в погрішності, тому концентрувати увагу тут не буду. З бенчмарками розібрались, а тепер давайте подивимось на результати в повсякденному використанні в професійних програмах. Photoshop. Тут перевіряється час масштабування смарт-об'єкту з накладеними ефектами в чотири рази. Це прям явного покращення немає, але тут все одно настільки швидко проходить обробка, що потім треба буде міняти тест, мабуть. Blender. Ось тут найбільш дивна ситуація. До цього тести проводились на версії чотири один, рушій рендера Eevee. І на цій самій версії на новому процесорі ми маємо трішки менше п'яти секунд, тобто на дві секунди швидше. А на останній версії чотири крапка три ми маємо аж тридцять п'ять секунд. Дивно, що саме тут не так? Експерти з три де-моделювання, будь ласка, поділіться в коментарях. Logic Pro сто сімдесят сім доріжок. Це прям явне покращення майже в два рази. Xcode. Тут різниці майже і немає, тут, скоріш за все, більше впливає програмна реалізація, ніж як такова потужність процесора. Але я не програміст, можу помилятись. В програмах по монтажу теж незначні зміни, вони є і в кращу сторону, просто без великих покращень. Так само з After Effects, до цього було оновлення, яке сильно покращило продуктивність, зараз вже мінорна прибавка потужності. Unreal Engine п'ять. Його теж оновили. Минулі тести були у версії п'ять і три, зараз вже п'ять і п'ять. MetaHumans тепер більш деталізовані, графонисті. Ось банально подивіться на волосся. Навіть враховуючи покращення графіки, еф пі ес став трішечки більше. тридцять три тридцять чотири еф пі ес. Якщо ж поставити супер-мега нереальні cinematic налаштування, то еф пі ес у нас стане набагато менше. Хоча, звичайно, під час розробки навряд чи хтось буде користуватись на постійній основі цим показником. І незважаючи на можливість створювати ігри на MacBook, Можна зайти в Steam і одразу побачити, що половина бібліотеки недоступна, а та, що доступна, в основному складається не сильно важких і в основному інді ігор. Цього насправді вже достатньо, щоб проводити вечори. Умовна цивілізація або Факторіо забирають у людей тисячі годин. Але що робити, якщо все ж таки хочеться пограти щось велике? Є невелика кількість нативних портованих ігор, наприклад, Death Stranding. Тут можна отримати в районі сорока п'яти еф пі ес при високих налаштуваннях і роздільній здатності два ка. Але це не так і цікаво. Death Stranding вийшов дуже давно, вже виходить друга частина скоро. Плюс кількість цих портів можна перечислити на пальцях рук. Що насправді цікаво, це емуляція ігор з Windows на MacBook.
Так як ігри з Вінди запускаються на макбуці?
От раніше на MacBook був процесор Intel. Це ікс вісімдесят шість архітектура. Це така назва, не давай без подробностей, там дуже довго пояснювати. От є ARM, є ікс вісімдесят шість. ікс вісімдесят шість створювались дуже давно, вони там ціла історія їх створення. Вони стоять у всіх комп'ютерах, персональних, великих коробках. І виходить так, що у нас є ікс вісімдесят шість, на котрому, на якому Windows. Windows стоїть майже на усіх комп'ютерах. Ну і звичайно, що враховуючи, що людей на цих платформах набагато більше, розробники роблять під, для них спеціально ігри, там банально більше заробити можна. Виходить так, що давай умовно буде є електро, а є бензиновий двигун.
Угу.
Тобто електро хай буде це ARM, тобто ті, що зараз на MacBook'ах стоять, а бензиновий це ікс вісімдесят шість.
Угу.
Якщо ти хочеш запустити гру з Вінди на MacBook, це виходить так, що ти в електродвигун будеш заливати бензин. Він навіть його не схаває. Тому є програма Crossover.
Yes.
Це емулятор. В чому його прикол? Це він емулює програмний код. Програмний код, коротше, пережовує, щоб от, от як дитині пережовують їжу, отак само він бере, хаває і дає MacBook. Умовно кажучи, в прикладі з автомобілем, в нашій машині це генератор. Тобто у нас електродвигун, якому треба електроенергія. Електроенергія дається від генератора, в генератор ми заливаємо бензин.
Угу.
<laughs> Отак воно і працює. Apple. Якщо б не вони, вони, по факту це б не працювало. Вони зараз дуже хочуть, щоб на їх пристроях грали в ігри, і у них спеціально є Game Porting Tool. Завдяки цій штуці кожен, хто, хто угодно, може портувати гру з Вінди. Розробники кросовера взяли, зробили це максимально зручно.
Платно?
Е, воно платно, але є двохтижневий trial version, безкоштовний.
Ага.
Так, Кіберпанк двадцять сімдесят сім – це буквально перше, що я скачав. Одразу хотілося подивитись, що покаже новий процесор такій грі. Ви бачили моє лице, коли я побачив сорок п'ять еф пі ес в середньому. Я нагадую, це не нативна підтримка. І вона, до речі, вже анонсована, тому пізніше ми побачимо різницю між портом та нативною підтримкою. ер ді ар два дуже хотів перевірити, але вона в ніяку не піддавалась. І проблема в лаунчері від Rockstar. В інтернеті показують середній результат п'ятнадцять еф пі ес, тому, думаю, я не сильно багато втратив. Але в новій двадцять п'ятій версії Crossover, зараз вона в беті тільки, набагато покращили продуктивність процесора. Висновок! Оу.
З кожним новим поколінням процесорів Apple доказує, що майбутнє, скоріш за все, за ARM. Сьогодні ми бачимо продуктивність середнього бюджетного комп'ютера на цифрах. І це важливо, тому що завдяки macOS ми отримуємо результат кращий, який може конкурувати з high-end сегментом. Причому кулери під час тестів, які я проводив, майже не запускались. Подивіться на корпус, на товщину, на енергоефективність, а потім подивіться на це. Тут, звичайно, залежить від ваших потреб. Загалом, для роботи варіанта краще, мабуть, і не знайти. Причому, щоб отримати результати продуктивності сьогоднішнього відео, вам не обов'язково купляти MacBook. Ви можете купити Mac Mini, у котрого офіційна ціна в США шістсот баксів. Не тисяча шістсот, а всього шістсот. Ноутбук, в свою чергу, дає автономність. Нагадую, він добу у режимі перегляду відео тримає. Але так, якщо ви шукаєте комп'ютер для ігор, це далеко не той комп'ютер, який вас задовільнить. Все ж таки ще дуже багато нюансів, плюс продуктивність не така ідеальна за свої гроші. І ось ми маємо продукт, який дає неймовірно багато можливостей, але треба обов'язково враховувати ваш сценарій використання. Якщо ж тобі сподобався цей MacBook на M чотири, то купити його вигідно можна в нашому магазині SKAYUA. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд! Постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся та до зустрічі!
Всем пока.